Вийшла поговорити щодо наших тотемів, тому що завершила одну картину, а енергії зашкалюють такі цікаві. А чому поговорити? Це насамперед донести, чому проявляються наші тотеми, що вони нам несуть і для чого це все, для чого ці енергії. Світуля, говорю для тебе, тому що картина твоя, але хочеться поділитися з усіма. Чому? Тому що багато хто цим цікавиться, цією темою, і насамперед люди відчувають своїх тотемів. Але цікаво те, що чим більше їх, говорить, що людина пройшла досить такий великий шлях перевтілень, тому що це наші енергії. Ми їх переживали в інших перевтіленнях, ми їх відчували, користувалися, просто жили в цих енергіях і були ними. Тому це відео виставлю з картиною і поруч одразу ж зроблю рілс, щоб ви розуміли, про що йде мова. Світуля, збентежило, по-перше, що одразу ж прийшов єдиноріг. Хочу зауважити, що всі тотеми дуже такі світлі, а навіть окрасу світлого, це все ж таки говорить, що зараз вони представилися в такому світлі. Чому? Зазвичай, так, це дуже гарно, але щоб ви розуміли, що життя не дуже легке у людини, коли білі тотеми. Це говорить про те, що дуже багато трансформації у людини саме в цьому втіленні. І людина переглядає також світ і своє значення в цьому світі. Отож, білий єдиноріг, його погляд заворожив, настільки чисті, круті енергії, що мені не хотілося виходити з цього стану. Дуже приємний чистота і такі, знаєте, щоб ви зрозуміли, таке враження і заполоняє тебе служити. Служити людям, допомагати, вислухати, направити, поділитися, поділитися не тільки думками, поділитися своїм серцем, поділитися емоціями, щоб підтримати, щоб, можливо, якесь навіть своє бачення, свій особистий досвід, він комусь прийдеться в нагоді.
Погляд настільки замрійливий, настільки ніжний, особливий, і цей єдиноріг, він дивився своїм оком на саму Світлану. Зазвичай тотеми, зазвичай тварини. Світулечка, привіт, моя рідненька. Надію, що в тебе все добре. Вони вибирають собі місце у просторі енергетичному людини, а вони інколи між собою бешкетують, з ними треба ще й договоритися, їх треба вислухати, обов'язково віднайти їм місце, це дуже важливо, це є така своєрідна ієрархія. А вислухати чому? Тому що вони заявляють, що вони принесли, яку енергію, що наразі дуже потрібно людині. Ну і починається кропітлива робота, тому що коли вже всі доводи прийняті, розумієте, ну це, можливо, виглядає дуже дивно, ну, такий дивний стан, тому що ти прислухаєшся до тиші, по-перше, прислухаєшся до свого внутрішнього стану і прислухаєшся до енергії. І часто, я вам говорила не один раз, зачасту чути слова, чути фрази, чути, як вони доводять свою правоту. І це зрозуміло, хто де стоїть, хто для чого прийшов і чому саме в цей момент ця енергія потрібна людині. І цей єдиноріг настільки він замрійливо і з такою любов'ю, з такою ніжністю дивився на Світлану, що я зрозуміла, що саме ота чистота, саме ця енергія енергетичної чистоти, безкорисливості, вона зараз найголовніша. Але не тут то було, тому що всі остальні також доводили той момент, що вони найголовніші. Маю зазначити, що був білий сокіл, і він сидів на лівому плечі у Світланки, але я так зрозуміла, що він дав право більше місця вовчиці, тому що сказав, що він завжди був Світланою, вони інтерактували, звичайно, це на все на підсвідомості. Але цікаво те, що зараз на даному етапі вовчиця важливіша. І це не просто про фізику, це про езотерику, це про поля, біологічні поля, езотеричні світи. Такі цікаві моменти, що мені інколи приходиться з ними домовлятися, але зазвичай я слухаю, приймаю їхні доводи, а тоді вже малюю.
Інакше це просто ніколи не закінчиться, тому що зачасту вони гомінливі, рідко хто мовчить, але з ними, ну це наші субособистості, хто на цьому розуміється, розумієте, що з усіма треба дійсно домовитися, дати їм місце. Вовчиця біла виконує роль захисту, такої, знаєте, відважності. І вона настільки напориста, і вона піклується не тільки за Світлану, а за енергетику сім'ї. Вона її захищає. І це такий особливий і особистий талісман, який дійсно працює на героїню і на її сім'ю. І от ця відважність, цей захист, він потрібен. І ця вовчиця, вона аж лапою вийшла наперед і каже, це моє місце, і я буду захищати, це моя місія. Тому я тільки залюбки, це радісно, тому що хто займається енергетичними практиками, всі майстри розуміють, що захист – це основне, а наміри світлі також мають сильну вагу, але ми живемо в дуальному світі, і про захист це дійсно, це дуже важливо. І вона зайняла почесне місце практично спереду, і з такою енергією дуже потужною, дуже сильною, і цей напор, він прям вливається, коли от дивитесь на картину, а він аж виходить за рамки картини. Галочка, доброго дня. Дуже приємно, дівчатка, вас бачити. Дуже щиро дякую, що ви зі мною. Але цікаво те, що з одної сторони вовчиця, а геть поруч, практично на паралелі, прийшла лань, молоденьке оленятко, і от ця ніжність, така, знаєте, дитяча вразливість, от уявіть, як це все, доброго дня, як це все їх, розмістити, їхні різноманітні енергії, різноманітні задачі. Наталі, привіт! Як їх помирити, як їм дати кожному своє місце. Оце така задача серйозна, але врешті-решт вони знаходять свій ранг, знаходять своє місце і дуже гарно співпрацюють. І оце молоденька лань, вона говорила за інтуїцію, але розумієте, саме за ту сторону інтуїції, там, де людина має насамперед відчути себе, свій внутрішній світ, знову в плані захисту. Але мені не дивно абсолютно. Чому? Тому що тотеми насамперед все ж таки вони нас захищають. Привіт, Наталочка. 4499. Нік.
Для чого? Якщо ми енергетично знесилені, якщо нас без кінця витягують енергію, у нас насправді геть лишається обмаль енергії на реалізацію планів, да просто жити і насолоджуватись життям, ви розумієте? Тому захист все ж таки це прерогатива, те, що вони комунікують і наші звірі сили, вони все ж таки мають свої задачі. І от саме Лань, вона говорила про те, що Світланка має дослухатись себе і має діяти саме так, як їй говорить інтуїція, прислухатися не до думок, які потім, знаєте, завалюються чисто логікою, що ні, це нелогічно, ти що, це має бути щось друге. От сама перша думка, оце йде посил інтуїтивний. І от саме Лань прийшла працювати над цим, розбудити ті енергії, той досвід, який вже є в людини. Наталочка, ти хочеш поучаствувати? Напиши мені, будь ласка, щоб я не нажимала лишнє, тому що пропадає звук. Якщо дійсно хочеш приймати участь в прямому, я тебе долучу, сонце. Тому щодо Лані, це дуже цікаво, вона дуже інтуїтивна, Лань, вона відчуває красу, до речі, гармонію, красу місцин, особливо природи. Тому мені не дивно, що саме в цей момент вона прийшла, щоб сказати: відчуй мене, виходь, прогулюйся, прислуховуйся до шуму шелесту трав, листочків, як шумлять крони дерев. Я не знаю, чому от саме цей, можливо, саме в шепоті дерев вона відчує і почує її слова. Певно, це просто треба зробити, щоб зрозуміти, наскільки це працює. Птасюня, яка буквально всандурилася в неї на голові у Лані, а та також за інтуїцію, але зовсім за іншу. Чому? Тому що саме пташка, вона якби служить провідником, щоб людина з'єднувалася із тонкими світами і саме з душами, які пішли. І ця пташка, вона не раз, коли її малювала, вона не раз говорила, вона має мене бачити, вона має до мене прислуховуватися, тому що усі послання будуть через мене, я їх проводжу через сни, через звуки, через слова, через, можливо, знаєте, як ми йдемо і прочитаємо якесь слово чи в рекламі, чи, можливо, гомін, можливо, розмова між людьми. І саме так цікаво це відноситься до нас. І буває в цій розмові саме йде Так, ідуть такі слова, такий посил, що він надає нам ключ або напрямок. І ця пташка, вона відповідає за з'єднання двох світів, за те, що ми не бачимо, але відчуваємо. І наша душа знає, що існує інші світи, що вони існують, існує зв'язок, мосточок. І зазвичай наші померлі, вони відповідають за цей зв'язок, вони поруч з нами, вони довгий час з нами, а потім приходять, тому що настільки душа прив'язана, це наша така духовна родина, і батьки оберігають нас, і друзі, і кохані, і вони зазвичай дають сигнали, чи дають знаки, чи стараються через сни нас або попередити, або настановити, або направити. Їх просто треба чути. Загоруйко, Танюшечка, доброго дня. І оця пташка, вона говорить, я саме буду проводити оті інсайти, оту інформацію із інших світів. Це моя праця, я відповідаю за це. Найглибше також, як то в кінці, тому що фігура ходила така, я розуміла і ще видивлялась, чи то лось, чи то олень, а він був на задньому плані, і він мені казав, ти мене побачиш, ти мене побачиш. Я просто, він вихажував, уявляєте, це так цікаво, він починав тако ходити, да, по кругу, і я розуміла, що він забезпечує якби оце поле цілісним, енергетичне і інформаційне поле, і він стояв також на захисті. Ну, так як багато хто з нас живе в Україні, мені не дивно абсолютно, що саме багато прийшло на даний етап звірів, наших тотемів, так, саме на захист. І Лідочка, привіт, моє сонце! В кінці кінців я побачила роги і мордочку, саме яка, от така, знаєте, зігнута от така мордочка донизу, і я зрозуміла, що це лось. Роги були дуже-дуже-дуже крислаті і засніжені. От прям в глибині, як вони нагадували чашу, і всередині дуже було багато снігу. Сніг також говорить, до речі, дає інформацію, що на даному етапі людина визріває. Це схоже, напевне, на зимовку, коли енергії устаканюються, багато інформації також знаходить своє місце, щоб прийняти потім форму, щоб ця інформація устаканилась, устаткувалася і якби, розумієте, дозріла. І прийде момент, і ця інформація прийме таку форму вже зрозумілу для людини, і людина зможе користуватися не тільки енергіями, а отримувати інформацію і діяти, і направляти для своїх, ну як вам сказати, це, боже, будь-що, для життя, звичайно, і для проєктів, для зустріч з людьми, для комунікації. Тобто наші енергії, вони, звичайно, відповідають, охороняють, доносять, захищають саме людину для продовження ну, такої, можливо, більш комфортної, розумієте, більш комфортного життя. Клімська, 75, доброго дня. Чому? Тому що це наші інстинкти, це наша інтуїція, це наш внутрішній голос, тому що ці енергії в нас самих, в нашому полі, і вони єдине служать для чого? Щоб зробити нам тільки користь. І завдяки цим енергіям ми можемо зробити вибір найліпший, найкомфортніший, от таке слово існує, екологічний, так, от саме цей вибір, який нам принесе, знаєте, менш втрат, а тільки надасть якихось позитивних енергій. І, напевно, якщо доцільно сказати, що пом'якшить наш шлях, напевне, так, напевно, це буде більш-менш зрозуміло. І саме лось, коли дивився, він дивився в упор прямо на мене. І, розумієте, його погляд, він входив в моє поле. І я, чесно кажучи, коли я вже намалювала лося, напевно, пару годин я не могла від цього погляду відірватися. Ну, я розумію, що це теж стан, що я була в полі цієї картини. Я усвідомлювала, що там не тільки багато інформації, але енергетично він дуже, знаєте, потужний цей погляд і багато несе з собою. Тому я тільки насолоджувалася, я просто дивилася, усвідомлювала, розуміла, слухала, що говорять тотеми, що цей погляд хотів мені донести. І потім прийшов час, і я його занотувала. Галинко, привіт, моє сонце. Дуже рада, що ти зі мною. Ну, а Фенті і Вікторія Штукно, або, вибачте, Штучно, напевно, теж з нами.
Тому, звичайно, так як тотеми передають свою інформацію, для чого вони прийшли, що вони хочуть дати, що має знати замовник, які енергії вони приносять, за що вони відповідають, як вони будуть діяти. Це, звичайно, я занотовую, потім передаю в приват, тому що це там ідуть і імена, і вони з собою несуть коди енергетичні. І, звичайно, потрібно такий момент, коли людина це все візьме, усвідомить і прийме в своє поле. Інколи воно, знаєте, так стрімко розвивається, енергії дуже швидко розпаковуються, а інколи в якийсь більш довший час, але це теж залежить від того, наскільки людина сфокусована, наскільки вона готова прийняти ці енергії. Так що життя, ви знаєте, що в нас не одне, що попереду багато перевтілень, тому ми розуміємо, і тотеми, до речі, як і янголи, вони усвідомлюють, що всьому є свій час. І час дозрівання, він теж дуже і дуже важливий. Показували мені світи, показували мені планети, звідки прийшла душа, де вона подорожувала, який досвід. Показували так цікаво, такі, знаєте, сходинки, але мені завжди голос такий вдалечині говорив, якщо то сходинки храму. Також людина розвивалася в перевтіленнях в духовних, і я зрозуміла, що багато було перевтілень саме таких еволютивних, еволюційних, вірніше, тому що зараз ця еволюція припинилася, але все по черзі. Щоб сказати правильно, але добре, як скажу, саме в церковних поглядах. Тобто людина зробила повний еволюційний круг, а вона вдосконалила себе в поглядах релігійних на землі, і тому що показали повну таку, знаєте, повні сходинки, про повний пройдений шлях, і тому ця еволюція, вона завершилась, це коло замкнулося, тому вже далі не буде еволюція, тому я сказала еволютивний. І показували мені енергію, якою володіла ця людина у своїх прошлих перевтіленнях. І ця енергія, вона настільки була сильною, потужною, людина вміла її концентрувати і направляла як і на виздоровлення людей, на їх зцілення, і також на усвідомлення. Тобто, я так розумію, що людина вміла керувати енергіями, вміла абсолютно ними володіти, направляти. І я вже не буду говорити, як це відбувалося, тому що це особисте. Чому я зрозуміла, що картина запрацювала одразу ж? Тому що, коли я передавала інформацію, і замовник каже, а що там зверху, окрім планети? Я бачу рибу. І я зрозуміла, що відкрився потік, що канал працює, що енергія просто хлинула і запрацював. Ну, це виходить для людини, ой, це як то канал, через який вона і спілкується, і він одразу відкрився для неї. І вона може створювати егрегор і саме з своїми прошлими життями. І так цікаво, тому що рибу я бачила, але теж мені до кінця не виходила ця тваринка, це млекопитаюче, тому що я ніяк не могла теж зрозуміти. Думала, чи то дельфін, чи то касатка. І касатки, вони більш такі цілеспрямованіші, і вони досить агресивні. І каже, замовниця мені каже, а то, мабуть, дельфін. Ну як? Як тут не дивуватися? І я все ж таки вирішила передивитися поле. І зараз я дійсно підтверджую, так, Світланка, то є дельфін, ти можеш з ним спілкуватися і потрібно, тому що дельфіни, вони відповідають за емоції, і щоб ви розуміли, це такі дуже високорозвинені сутності, seres de luz, якщо можна сказати, і вони несуть інформацію за майбутнє і за прогресивні якісь ідеї. Тому, коли ми підключаємося до них, ми розуміємо, що Ми можемо зчитувати з поля щось неймовірне нове. Це може бути відкриття, це може бути геть нове бачення. Hola, Vaco, estoy hablando sobre animales de poder y voy a hacer algo parecido en castellano en otra cuenta en castellano, porque me gustaría compartir con la gente, a lo mejor a alguien le gustara a ver y comunicar con chamanes, atraer a sus animales de poder, porque es muy importante. От, і от вам, будь ласка, одразу картина розпакувалася і одразу прийшла інформація. Вражає, мене дуже вражає, і мені дуже приємно, і ну, це просто кайфово, це класно, коли енергії відкрилися, розпакувалися і почали устаканюватися в просторі, як енергетичному, так і в просторі фізичному замовнику. Дуже цікаво зазначити, хочу зазначити все ж таки, може, коли ви задумаєтесь, замислитесь над цим, можливо, ви особисті якісь знайдете відповіді. Тому що коли мені інформація йшла щодо монастирів, щодо релігії, щодо цих прошлих перевтілень, річ у тім, що я запитала у Світлани, яке в неї ставлення, яке в неї зараз бачення. І Світланка каже, мені зараз не цікаво, тому що це якось вже не наразі, таке враження, що мене ця тема не цікавить. І це настільки все знову підтвердження. Чому? Тому що коли ми закриваємо цикл, коли ми вже пройшли ці переродження, ми набули досвід, все. Розумієте, дорога закривається, тобто все, шлях пройдений, і ми з набутим досвідом, і, скажімо, ми закрили гештальт. А коли ми закриваємо, ми відкриті геть до нового, до нових шляхів, до нових надбань і до нових відкриттів. Тому прислухайтесь до себе. Є такі моменти, які вам вроді все ясно, все зрозуміло, і вам геть не цікаво. То ви маєте зрозуміти, що ваша душа пройшла повний цикл, і для неї дійсно все ясно, все розставлено по полочкам, і вже не цікаво, тому що шлях пройдений.
Все зрозуміло. І лишається просто віднайти новий шлях, нові можливості, щось абсолютно нове. І саме нові проекти, нове бачення вам дасть змогу зрозуміти, а що вам цікаво, а куди вас зве, а що ви можете ще відкрити для себе, для своєї душі. Тому прислухайтеся до себе, прислухайтеся до своїх тотемів, до своєї інтуїції. Це неймовірно, це дуже світ цікавий, який дійсно нам допомагає, нас направляє, нас оберігає і дає геть нове бачення. І розуміння, що фізичне рука об руку йде з езотерикою. А те, що наверху, воно, звичайно, втілюється в нашому земному. І коли воно гармонійно поєднане, нам просто легше крокувати. Дуже вдячна, що були зі мною. До нових зустрічей. Обов'язково виставлю картину, щоб ви зрозуміли, про що йшла мова. Обов'язково проанонсую інші ефіри. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка. Якщо у вас є своє бачення, пишіть. Якщо у вас є свій досвід, я буду дуже рада вас почути, тому що зазвичай дуже багато моментів перекликаються, вони зв'язані таким, знаєте, невидимими нитями інформації, можна сказати, ефіру. І я розумію, що дійсно все, що є в інших світах, воно втілюється тут, з нами, в нашому житті. До нових зустрічей! Дуже вдячна, що були зі мною. До побачення. До скорого!